Як зняти рій на пасіці? Та дуже просто. Один із способів, я не кажу, що це правильний метод, як деякі блогери кажуть, покажу вам правильний метод. Я не кажу, що це правильний, тому що методів дуже багато і всі вони правильні. Открив ось вулика, узяв тут рамочку з розплодом, поставив отаку драбину, виліз на драбину, підв'язав рамку з розплодом на такий дріт дебеленький, крючок зробив, зацепив, підв'язав, щіткою обмів його трохи на рамку, тоді повісив, і ось вони з часом переходять всі сюди. Перейшли на рамку, зараз я їду на поле до бджіл, а сюди на цю пасіку домашню приїду вечором, візьму цю рамочку і поставлю в пустий вулик. Буде нова сімейка. Вечеріє, приїхав з пасіки, з ріпака, там, де стоїть частина бджіл, то із пасіка, і рій мій сидить, як миленький. Ось така проволока, на якій підв'язана рамка. І такий рій. Картина маслом. Нікуди рій не дівся. Я цілий день працював, рій мене ждав. Тепер сажу його в вулик.